Краще все ж таки почати готувати свіже і не забувати, що в нас є там супи, бульйони, борщі, таке, що навіть без м'яса, тобто легкі якісь страви, щоб дати можливість дійсно так, якби отямитись від того, хто переїв, від того. І важливо не забувати, що в нас є трав'яні чаї ще. От я б хотів наголосити, що є різні
Доброго раночку.
поєднання різних трав, але щоб вони були з гіркотою, такі ж жовчогонні, да, жовті, от ромашка, безсмертник, вони сприяють травленню і взагалі рідина, от як ви казали, треба більше пити.
Можна питаннячко бистренько по е, Олександру
От наче серце можна, можна під час їжі, після, це вже не так принципово. Тобто ми не кажемо про лікування, да, лікування ви радите з лікарем, а ми кажемо про таке оздоровчу дію.